Всім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. З'являюся до вас із животиком. Ми ростемо, все добре в нас. Світла немає, але через годинку включать, і я сьогодні хочу сюди, в цю кімнату, де сплять наші малята, пошити нові штори, тому що в нас тут такі, а тут ось такі були, і я замовила в інтернеті, хочу однакові пошити, такі, як в нашій кімнаті. Ось точно такі само, замовила точно таку саму тканину. У мене є швейна машинка, я трошечки вмію шити і сюди будемо шити. Зараз будемо знімати це все, помиємо вікна, поперемо тюль, гарненько все зробимо чистенько і покажемо вам. А це ось сама наша тканина. Замовляла в інтернеті просто через пром. Кому цікаво, можу залишити посилання в описі під відео, де саме я замовляла. Називається тканина льон габардин. Дуже класна, мені сподобалося, недорога. От не скажу точно, чи вісімдесят гривень за метр, чи сто двадцять. Треба подивитися точно. Просто кусок я взяла чи десять, чи дванадцять метрів, вже навіть і не пам'ятаю, бо трошки раніше. З тим світлом не було коли і пошити. А це вже сьогодні так запланувала. Зараз буду розрізати по два п'ятдесят на кожну штору, обробляти краєчка, пришивати тасьму. І думаю, що в мене все вийде. Тому приступаємо до роботи. Тут штори у нас немає, просто так. А там вже зробимо красоту. Ну, це всяке дошиття мамине.
А це?
В першу чергу мені треба розрізати цю тканину на два п'ятдесят. По два п'ятдесят кожну штору. Зараз будемо міряти, розрівнювати. Ну що ж, розрізаємо ми тканину. Тканина йде метр п'ятдесят ширини і довжину ви вже собі розрізаєте, яку вам потрібно. Мені потрібно було два п'ятдесят. Тому я порозрізала, Юлічка допомогла мені, все відміряла, позначила і відрізали. І тепер, поки ще немає світла, я приступаю до роботи. Потрібно зняти всі штори, тюль і їх загрузити, попрати, коли включиться світло, щоб все гарненько попралося. І буду мити вікна. В нас ця кімната ще така без ремонту, можна сказати, ще старі обої. Як ми купували хату, так і вони і залишилися, вікна ще дерев'яні. Але це нічого страшного, я не засмучуюся, тому що зараз такий час, дякую Богу за те, що маю, як багато людей зараз залишилося без вікон, без даху над головою. А в нас все це є, навіть коли воно і стареньке, можливо, не таке гарне, як хотілося б, але Воно є. І за це справді треба бути вдячними, себе до цього закликати. Мотивую також і вас до цього закликаю, щоб бачити тільки позитив у всьому, що нас оточує. Все, вікна помились, світло включилось, тепер мене чекає сидяча робота і дуже довга. Маю ось таку машинку електричну і буду трошки шити. Колись я ходила в школу, ходила на такий гурток після школи шиття, і там мене навчили шити. Таке елементарне, простеньке, можу трошки щось шити. Придбали машинку і дуже класно щось підробити, підшити, пошити. Будемо зараз працювати. І набагато вигідніше, ніж купляти готові штори. Все гарненько буду обметувати, підшивати, стрічку пришиємо. Думаю, що все вийде. Тому я до роботи. Дівчата вже там граються, а я буду шити. Ну, а я приступаю до шиття. Заправляю машинку швейну і буду шити. Юлічка біля мене, їй все цікаво, все хочеться бачити. Я не так часто шию, тому вона все приходить час від часу дивитися, як воно все відбувається і як воно шиється. Переглядаючи відео і навіть коли шила, хочеться знову-знову дякувати мамі, що мені дала таку можливість, відпускала мене на ті гуртки. Мама, до речі, в мене теж швачка. Е, можливо, можна сказати, самоучка, здається, вона ніде не вчилася, але дуже гарно шиє, і плаття шиє, і будь-що потрібно, гарненько шиє. Тому вона мене відпускала на такі гуртки, і я там навчилася елементарно щось шити.
Ну що, робота в нас кипить. Ось моє пошиття.
Мам.
Ну так, не геть ідеально.
Мам. Мам.
Доню, ну відріж трошки. Все, і не чіпайте, добре?
А от тут трошки.
Не все ідеально, але для домашньої роботи я рахую, що нормально.
А от тут.
Це пошила, цю пошила. І в мене допралася тюль, зараз піду її прасувати, щоб повісити, поки вона мокра, а далі продовжимо шити. Гарненька тканина, подобається мені вона. Льон габардин називається.
Переходимо вже ми до тюлі. Сьогодні дуже багато таких відео, де я щось розказую вам. Можливо, є якісь запитання, то ви запитуйте, щоб мені потім було що відповідати під такими прискореними відео. До речі, тюль я завжди прасую, коли вона мокра. Тільки достаю із машинки, зразу її прасую, тоді набагато легше її попрасувати і гарна рівненька тюль. І відразу, як попрасувала, її вішаю. Одну попрасувала і повісила. І так, якщо, наприклад, на два чи три вікна, обов'язково зразу вішаю, тоді вона
рівненька е, тюль. А і далі переходжу до шиття. Потрібно чотири шторини мені пошити з усіх сторін, низ, края і також верх, і потім пришити туди тасьму. Тому шиття справді дуже багато, хоча, можливо, хто шиє цілий день, це небагато, а для мене в моєму положенні вже трошечки відчувалося, що шию багатенько. Але я рада, що можу це зробити, маю сили, здоров'ячко, можу бути з дітками вдома, не в лікарні, не на збереженні, маю здоров'ячко, дійсно, слава Богу, за все, що Він посилає у нашому житті. Єдине, що дуже відрізняється, це виношувати дитинку літом, коли спекотно. Саме-саме останні терміни, останні місяці мені припало на літо, а народжувати буде, як все буде добре, у вересні. Надіюсь, що доносимо і народиться здорова наша дитинка. Стараюся вдень менше що робити, коли жарко, відпочивати більше, а коли вранці або ввечері сонечко сідає, тоді можна щось попрацювати.
Все. Залишилось п'ятнадцять хвилин, робота зроблена, штори пошиті. Ось так пришилася тасьма, така прозора в мене була. Ось, і тепер, можливо, за п'ятнадцять хвилин я встигну попрасувати і повісити. Хотілося б все встигнути, щоб вже не вертатися до цієї роботи. Ось такі, такі штори мої. О, тут низ. Ось так. Зараз все розпрасую гарненько. Не ідеально, але мені нормально. Все, ідемо прасувати. За п'ятнадцять хвилин, може, я встигну це зробити діло. Ну що, я все ще займаюся шторами. Не було в нас світла чотири години, ми вже відпочили. Тоді готували обід ще за тих п'ятнадцять хвилин і стала я вже прасувати. Зараз попрасую і буду вішати. Так, і поки машинка стоїть, хочеться все вже перешити. Був в мене такий поролончик, і я пошила таку подушечку дівчатам на стільчики на зав'язочках, щоб зав'язувати. Така тканина. І м'ягенько їм буде сидіти, бо вони стають на колінка, там пластикові стільчики і їм твердо. Ось вже почала я шити, вставляю теж ці штучки і шию. І вийшла така подушечка. Якраз тканини було на два кусочки. Так, позашивала тут, щоб можна було зняти і попрати.
Ще попрасувати і буде клас. І такі дві подушечки буде. Тому, поки є світло, хочеться все максимум зробити. Разом закриваю компот, поки там водичка кип'ятиться. Одним словом, працюємо. Все готово. Штори на місці. Дівчата вже готуються спати лягати. Тут теж зробили. Ну і ось так стало гарненько. Дуже світла кімната стала. Зараз єдине, що світла немає в нас. Але ось так гарненько вийшло. Тому все, можливо, змотивувала когось до шиття. Шийте, оновлюйте, що можливо. А на цьому ми прощаємося з вами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.
Я.
А що ти зачіску робиш?
Я.
Так красиво.
Я.
Так вмієш, да? Да.
Я.
Угу.
Дівчинка, я вже одну зробила. Ось.
Дівчата роблять зачіску.